Скільки грошей в неї вложено, погляньте на цю оптику. Тут дві лінзи, ходові вогні, S-Line шильдичок, бампер ODRS 4, 2 літра турбо з газом, сильно тонований, з лючком. Все як треба. Погляньте на ці дві величезні, просто гігантські труби. Вона у нас на повному приводі Quattro, все як треба. Встановлені парктронічки задні. Гарно автомобіль виглядає. Автомат, електроручничок, підігріви сидінь, магнітола з блютузом. Все як треба, повний електропакет, електрорегулювання, підігрів дзеркал, присутня туманочка перед-зад, круїз, контроль, мультикермо шкіряне. Також тут присутній електропривод сидіння водія та звідси можна відкрити багажничок. До речі, салончик у нас з білої шкіри, гарно дуже виглядає. І лючок, звісно ж, є. Ну, відкривати я його зараз не буду, тому що на вулиці йде дощ. Так, багажник вже у нас відкрився. Як прикольно він відкривається, мені подобається, як відкидується. Дуже гарні упори, погляньте просто. Кнопочку нажимаю і хоп, зразу багажничок. Получається майже як електропривод кришки багажника. Багажник великий, тут у нас балон такий здоровий, газовий. Під полом у нас є докаточка, все як треба. До речі, хоч і балон там великий, але міста у багажнику він майже не займає. Позаду у нас також салончик з білої шкіри в дуже доглянутому гарному стані. Присутній тут підлокітник такий великий із нішою. Також тут є підстаканнички, отакі гарні. Виїжджають, все працює добре. І ще тут є ніша і розеточка на 12 вольт. Також по всьому автомобілю постелені Єва килимочки. Ціна даного автомобіля буде 9900. Так що ось така просто класнюча Audi A4 з'являється у нас в продажу. Якщо ви зацікавились, приходьте за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Всіх будемо чекати.